Зараз багато хто зі мною не погодиться, але ці три кроки дозволять економити на вашій системі опалення пожиттєво до тридцяти відсотків на ресурсі. І неважливо, це буде газовий котел, твердопаливний електро чи тепловий насос. Перший і самий важливий крок – це вділити надмірну увагу для втеплення вашого будинку, втеплити фасади, втеплити кришу, провірити всі мости холода на вікнах, правильно підійти утеплителям під вікна, зробити ці всі откоси. А другий, не менш важливий етап – це зробити проєктування ваших внутрішніх мереж, системи опалення, охолодження, водопостачання. При правильному проєкті і при виборі низькотемпературної системи опалення, така як там тепла підлога, ви будете економити мінімум до двадцяти-тридцяти відсотків порівняно зі старими системами. А ще в будь-якому випадку запроєктувати систему керування вашим системою опалення і охолодження, тому що система керування дозволяє економити від двадцяти до тридцяти відсотків на ресурсі, який ви витрачаєте для того, щоб зробити комфортну температуру в своєму будинку. Бо тільки спроєктована система, а не порахована на коліні, як кажуть в народі, дозволить вам витрачати мінімум і получати максимум. І третій крок – це вибір істочника для вашої системи опалення. У вас є чотири варіанти. Це газовий котел, самий популярний, електрокотел, твердопаливний або тепловий насос. І перед тим, як обрати для себе істочник, ви маєте взнати в газконторі, скільки для вас буде підключення газу, ця труба до газового котла, скільки буде коштувати проєкт. І у вас буде бюджет з газовим котлом. Для твердопаливного котла ви маєте зрозуміти, що вам потрібно місце, де складувати дрова, їх потрібно рубати. Потрібно для твердопаливного котла вигнати недешевий димоход. Для електрокотла збільшити потужність і мати цю потужність будинку для того, щоб забезпечити його роботою електрокотла. Він споживає один кіловат і один кіловат тепла видає. сто п'ятдесят квадратів, дванадцять кіловат потужності мати треба тільки для електрокотла. І ці три системи вас забезпечать тільки теплом і нагрівом гарячої води. Але не забувайте, що влітом жарко і нам потрібно ще охолоджувати будинок. Ну і для того є тепловий насос. Тепловий насос – це єдина система, яка забезпечує будинок трьома основними потребами. Це холод літом, тепло зимою і круглий рік нагрів гарячої води. Ну і ще, звісно, що ми можемо підігрівати воду в басейнах. І так, ця система на початковій стадії потребує більш капіталовложень, чим ті системи, які ми перерахували перед цим. Але в експлуатаційних розходах Порівняти її нема з чим. Вона сама економічна і сама надійна, і сама сучасна в сучасному світі. Тому, якщо ви хочете в себе в будинку мати гарну спроєктовану систему, щоб вона була економічною, приносила вам задоволення від вашого життя, і у вас вже є плани її спроєктувати, по ссылці в описанні профіля є перехід на мій телеграм. Пишіть «Хочу спроєктувати свій будинок мрії», і ми з задоволенням надамо вам пропозицію безкоштовно, скільки буде стоїти проєкт. І, будь ласка, укажіть розділи, які б ви хотіли спроєктувати. Це водопостачання, каналізація, опалення, охолодження будинку, рекуперація, вентиляція повітря і топочна на базі теплового насосу. А всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!